Перспективи розвитку освіти регіону в умовах децентралізації. У Івано-Франківську відбувся міжрегіональний семінар. До участі у ньому запросили начальників відділів освіти області. Їм представили новий проект закону про освіту. Документ визначатиме норми, структуру і принципи, на яких базуватиметься вся система, каже директор Офісу реформ в області Дмитро Звінчук.
Це надзвичайно складний закон, адже він мусить охопити всі підсистеми освіти: дошкільну, професійно-технічну, загальносередню, вищу, післядипломну, позашкільну освіти. І як рамковий закон він є досить складний, суперечливий і такий всеохопний.
Крім того, новий закон має врахувати зміни до Конституції, тобто створити нову систему освіти в умовах децентралізації.
І це призведе до зміни функцій освітньої системи, управління нею і перенесенням її ваги у територіальні громади.
Процеси децентралізації та реформування освіти мають проходити синхронно, вважає начальник відділу освіти Косівської райдержадміністрації Володимир Кузьменчук.
Початкова ланка залишається. Значить, залишається в певній мірі школи першого, другого,
Адже найважче – це впровадити зміни на місцях, врахувати думку не тільки влади, вчителів, але й громади.
проживає у віддалених населених Без наукового підходу, без оцінки відповідної практики науковців, спираючись на досвід, який є вже у європейських країнах, ми можемо знайти такий варіант, який буде взаємно прийнятний і для освіти, і в цілому для влади.
А поки області тільки обговорюють, у Коломийському районному відділі освіти уже думають про реальні кроки, адже на території цього району створили Печеніжинську громаду, до якої увійшли кілька сіл відповідно і шкіл. Начальник відділу освіти Ігор Мартинюк переконаний, що головне в таких умовах – зберегти робочі місця.
Ми працювали безпосередньо з керівниками навчальних закладів, працювали з головами сільських рад, є певні напрацювання, є збереження того штату поки що, який планується, планувався і планується, але для спроможної територіальної громади нам потрібно буде приймати кардинальні рішення по функціонуванню деяких навчальних закладів.
Напрацювання та пропозиції освітян відправлять у Міністерство освіти. Планують, що законопроект Верховна Рада розглядатиме у кінці місяця. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.